Беремо нитку в два складення. Спицю я взяла четвірку, але вона кубічна, тому це відповідає круглій спиці 3,75, а хто в'яже слабо, то це може бути і навіть спиця 3,5. Звичним будь-яким методом набираємо петлі, рапорт 8 петель, плюс 2 для симетрії, плюс 2 це кромочні. Тобто, наприклад, якщо буде 5 рапортів на 8 петель, це 40, плюс 2 петлі і 2 петлі, тобто набираємо 44 петлі. Це для зразка. Перевертаємо в'язання, коли набрали всі петлі. І слідуючий рядок пров'язуємо повністю всі петлі виворотніми петлями. І в лицевому рядку починаємо формувати петлі під візерунок. Кромочну знімаємо, лицева у нас яка для симетрії, далі в нас накид для формування протяжки, виворотня петля і 6 петель лицевими, це 6 петель жгута. 5, 6. Далі знову виворотня, накид для формування протяжки, виворотня і 6 петель для жгута. І так до кінця ряду. Пров'язали 6 петель для жгута, виворотню, накид для формування протяжки, крайню лицеву петлю і кромочну я пров'язую останню кромочну завжди виворотню. Далі перевертаємо в'язання на виворотній ряд, знімаємо кромочну петлю і пров'язуємо всі петлі так, як вони дивляться. Накиди пров'язуємо виворотньою петлею. Накид пров'язую виворотньою петлею, лицева і так далі, до кінця рядка. Слідуючий рядок лицевий також пров'язуємо все так, як дивляться петлі. Кромочну знімаємо, перша лицева добре підтягуємо, аби край у нас тут був не розтягнутий. Далі лицевою ту петлю, яку ми утворили з накиду, це буде наша протяжка, виворотня, ну і далі все по рапорту.
Перевертаємо в'язання і знову виворотній рядок в'яжемо так, як у нас дивляться петлі. Нам потрібно пров'язати всього 10 рядків з початку в'язання. І потім перейдемо вже до формування жгута. Коли відв'язали 10 рядочків, починаємо формувати вже наші жгути. Першу в лицевому ряду, звичайно, першу кромочну знімаємо. Лицеву, яка у нас для симетрії, ми її також пров'язуємо. Лицева, яка у нас для протяжки, також пров'язуємо, виворотня. І далі перекручуємо, у нас іде жгут 3 на 3, тому перекручуємо петлі. Можна користуватися петлетримачем, я просто спускаю всі петлі і міняю їх місцями. Так? Перші три петлі в мене йдуть на задній план, поза в'язанням, а останні три петлі, вони йдуть у мене перед в'язанням. Я їх піднімаю і переміщаю попереду в'язання. Пров'язую всі петлі лицевими. Все. Далі йде виворотня, лицева петля, яка у нас для протяжки, і знову виворотня. І покажу ще раз, як я роблю перекрут, так, як я роблю жгут, без використання петлетримача. Акуратно спускаю всі петлі. Перші три петлі я піднімаю на ліву спицю акуратно, і вони в мене поза в'язанням. Останні три петлі я піднімаю на праву спицю і поміщаю їх зразу на ліву спицю, тобто вони стають першими, і пров'язую їх лицевими петлями. Ну, звичайно, це потребує практики. Якщо ви так не можете, у вас петля тікає, так, розпускається, то краще користуватись петлетримачем. Все. Виворотня і далі по візерунку. І дивіться, як гарно виблискує пряжа. Коли виконали всі перекрути по всім жгутам, так, перевертаємо в'язання і далі нам потрібно зв'язати ще 9 рядків, аби потім знову перейти до формування жгутів. І коли пров'язали знову 10 рядків, враховуючи той рядок, в якому ми робили перехрестя жгутів, починаємо знову формувати перехрестя.
Першу кромочну ми знімаємо, знову першу лицеву пров'язуємо, далі в нас лицева, яка буде для протяжки, виворотня. І точнісінько так само, як і робили попереднього разу, спускаємо всі петлі, всі 6 петель, піднімаємо на ліву спицю перші 3, потім останні 3 на праву спицю, переміщаємо їх на ліву і пров'язуємо лицевими. Далі виворотня, лицева і так далі до кінця рядка. І ось так у нас утворився перший жгут. Так, я вже зараз буду ще два рядки буду закривати зразок, тож зараз покажу вам, як формуються протяжки. Так? Зараз повернусь. Перед тим, як закрити всі петлі, десь за 2-4 рядки ви спускаєте петлю для того, щоб зробити протяжку. Знімаємо кромочну, пров'язуємо першу лицеву, яка у нас була для симетрії. Далі ось цю лицеву, яку ми вив'язали з самого початку з накиду, ми її спускаємо. Все. Далі в'яжемо виворотню, пров'язуємо петлі жгута, пров'язуємо виворотню і знову лицеву, яку ми сформували з накиду, ми її спускаємо зі спиці. Знову у нас виворотня, петлі жгута, виворотня і лицеву знову спускаємо. Все так до кінця рядка. Ось так буде виглядати на зараз ваше в'язання, так? І потім перевертаємо і пров'язуємо виворотній рядок, пров'язуємо всі петлі так, як дивляться згідно рядку. Потім закриваємо в необхідному рядку, закриваєте всі петлі. Коли ви закрили всі петлі, тепер можна спустити цю петлю протяжки до самого низу, до початку, там, де вона сформувалась з накиду. І робимо так по кожній петлі.
Легко розпускається на цій нитці, нічого не путається, не стерчить, протяжки лягають рівно, гарно. Дивіться, як одразу стильово виглядає. Якщо зв'язати такий светр або, наприклад, жилет, буде взагалі дуже-дуже кльово. Так, ми спустили всі петлі, і ось так виглядає зразок.